Вся обороноздатність армії, вона залежить від управління і від логістики. Ну, не буде логістики, ніякий підрозділ не зможе вистояти. Наш батальйон отримав три автівки від фонду MK Foundation. На жаль, одна машина вже у нас постраждала, вона згоріла.
Мій товариш виконував завдання, підвозив Б К, і в нього влетів F P V-дрон на оптоволокні. Автомобіль був знищений вщент.
На Донеччині колись літо двадцять другого року. Балку заїхали, така, ну там таке це, після дощу, а там трава, там не видно. І як ми заїхали, на течику заїхали. І як сіли ми там, то потім розвідники наші на двох пікапах ледве нас звідти з тої ба- От трава росте, а внизу розмите все. Ну, байрак такий, то ледве нас звідти двома, двома пікапами витягли. А в суху погоду там нормально можна проїхати було.
Течик — це одна із таких із нормальних машин, дуже багато у нас використовується.
Робоча конячка така.
Зараз ми знаходимося на командному спостережному пункті батальйону. Тут у нас сидить група об'єднаної вогневої підтримки, які коригують нашими БПЛА, всіми польотами спостереження, розвідка. Також коригують нашу всю артилерію, ну і всю вогневу підтримку, яка є і застосовується в нашому батальйоні. Наша задача – утримувати лінію оборони. Ми маємо свій батальйонний район оборони в смузі нашої окремої третьої танкової бригади і не даємо противнику просуватися вперед, намагаємося навпаки його посунути назад. Тут зібралися всі самі такі патріоти України. Ці люди, які зараз ви тут бачите, вони прийшли, хто двадцять п'ятого, двадцять шостого, ну протягом до першого березня двадцять другого року вони прийшли в свої Т Ц К самостійно, без всякої там мобілізації, без, без якого особливого призову там зі сторони когось. Не прийшли за покликом своєї душі, не розуміли, що настала така непоправна хвиля в їхньому буремному житті. Потрібно захищати батьківщину. Є головний символ нашої бригади завжди тільки вперед. Ну от ми завжди вперед, завжди разом. Залізна бригада – це наша офіційна е, назва нашої бригади. Це Тримати стрій – це бути завжди залізним, залізним характером, залізною волею, залізною силою, ну, залізною мускулатурою, як вже на то пішло, тому що фізична сила нам потрібна теж. Тому якщо є бажання саме захищати батьківщину, не, не боятися, розуміти всі складнощі, які тебе очікують, яка непроста зараз ситуація на фронті, тільки з таким переконанням потрібно йти в нашу бригаду, ставати в наші лави і боронити країну. Ну, я думаю, що вам скаже любий військовослужбовець, любий, неважливо, це буде офіцер нижньої ланки, старшої ланки чи навіть солдат, він кожен розуміє, що вся е, обороноздатність армії, вона залежить від управління і від логістики. Зв'язок і логістика. Це, ну, це саме перше, від що будується. А то не буде логістики, е, ніякий підрозділ не зможе вистояти. Його вистачить зовсім ненадовго. Тому підвоз, е, починаючи від особового складу на ротаціях, закінчується всім боєприпасами, харчування, ну, все на світі, це все залежить від логістики. Якщо вона зупиниться хоч на який короткий термін, то армія може просто не вистояти із-за того, не буде засобів. Наш батальйон отримав три автівки від фонду MK Foundation. Ми їм дуже сильно вдячні. Ці автівки, як ніколи, нам допомагають. Вони прийшли до нас відначально в дуже гарному стані, в технічному стані, що це не завжди так буває, дуже частенько нам приходиться ще підремонтовувати машини. Ці машини були готові зразу, як то кажуть, піти в бій. І вони виконують повноцінно свої функції. Вони забезпечують наш батальйон. Ми знаходимося дуже близько до лінії бойового зіткнення, тому ніякі великі габаритні автівки тут не проїхати не зможуть по багатьом причинам. А от якраз таким автомобілі, як Volkswagen Т п'ять, які нам були, оці машини дуже незамінні у нас. На жаль, одна машина вже у нас постраждала, вона згоріла, і було уражено F P V-дроном на оптоволокні противник. І, ну, слава Богу, водій вижив, має поранення середньої важкості, автомобіль згорів весь дотла. Як кажете, це розходний матеріал, ми то розуміємо і йдемо далі. Ми сподіваємося, що MK Foundation на цьому не закінчить допомагати нашому батальйону. Ми <laughs> ще, можливо, щось будемо очікувати від них, за що завжди вдячні.
На наш батальйон було передано три автомобіля Volkswagen Т п'ять. На жаль, один зараз знищений. Два ще працюють, виконують свою роботу у вигляді доставки Б К, запчастин, майна, закривають різні потреби. Мій товариш виконував завдання, підвозив Б К, і в нього влетів F P V-дрон на оптоволокні. Чудом, хвилею вибуховою його викинули з автомобіля. Автомобіль був знищений вщент, здетонірувало Б К. Він отримав важкі поранення ніг, рук, лиця.
Зараз лікується, виймають осколки. Навіть з руки витягнули американський цент. Чим заражають зараз дрони?
На початку у нас був навіть не власний досвід, а просто власні якісь навики, інтуїція, хто що міг, хто що знав. То ми, нам була просто задача знищити ворога, не пустити його на територію. Як це робити, як хто вмів, так і робив. В подальшому було проводити злагодження підрозділів, якийсь уже командний дух вироблявся, а головне був патріотизм. Люди на, на, на одному патріотизму втримали Київ і втримали саму Україну. Я вам скажу, що армія – це сплошна романтика. <laughs> У нас, бачите, у нас TikTok, все в TikTok не засуне, що у нас є в армії. У нас набагато інтересніше і веселіше. Реалії війни, вони інші. Це, по-перше, багато втрат, багато смертей, багато о, руйнування всього, починаючи від там будівель, міст, сіл, закінчуючи руйнуванням людських душ. Не так це все просто війна, слід завжди лишає, яка б вона не була, і хто б на цій війні був, хто був більш запеклий в боях, хто менш запеклий в боях, все одно війна на кожному залишає свій відбиток. І, ну, без цього не так. Але є щось і приємне, ми радіємо нашим перемогам, радіємо поверненню живих своїх військовослужбовців, своїх побратимів. Тобто навіть пораненню радіємо, що він вижив, вийшов живий. Тобто, ну, можна завжди знайти чому радіти на цій війні. Не тільки ж плакати і горювати.